Ситуація на фронті на Куп'янському напрямку.
Куп'янськ – це невеличке місто на Харківщині. Росіяни взяли його на п'ятий день війни та наробили багато лиха. Розстріляли та забивали насмерть людей. В вересні в контрі контрнаступ над містом знову замайорив синьо-жовтий прапор. Через два роки ворог знову спробував увійти на південні окраїну міста, але спробу було відбито. Росіяни змінили тактику та пішли в обхід міста. Ліси та лісополки надавали йому можливість пересуватися та не дуже боятися дронів. Два тижні тому ситуація загострилася. Ворог вийшов на південно-західні передмістя, але розпочалися перемовини, і путінська армія зупинилася. Кремль думав, що президент зламається та погодиться на обмін територіями. Не вийшло. Тоді росіяни вдарили в північному напрямку. Зайняли Московку, Мирови та вгатили по самому місту. За ними вже кілька багатоповерхівок, дачі, гаражі. Вони рвуться до центру, але З С У огризаються контратаками. Будемо сподіватися на стійкість наших воїнів.
Розвиток подій на Куп'янському напрямку у подальших випусках.